Про донацію крові є багато міфів, які часто стають страхами людей і є причиною, чому вони не є донорами. Проте є і достатньо правди. Тож пігнали досліджувати. Мене звати Софія Настишин, я є сімейною лікаркою у своїй рідні і я є доноркою крові. Під час донації можна чимось заразитись. Це міф. Абсолютно усі елементи, які торкаються вас, є одноразовими. Голки, системи забору, контейнер для крові – усе це використовується лише один раз, лише для вас. Я там була і бачила, і для мене використовували все одноразове, як і для моїх друзів. Крім того, ви маєте можливість пройти обстеження на ВІЛ, гепатити, сифіліс і дізнатись свій рівень гемоглобіну. Під час донації можна втратити свідомість. Це правда. Але неправда в тому, що це саме через донацію. Втрата свідомості відбувається через сильне психічне перенавантаження, тобто страх, тривогу, відсутність підготовки або банально через сильну втому. Навіть якщо таке трапляється, людині надають допомогу, дають доступ до свіжого повітря, можуть підняти ноги, можуть зробити вологі компреси з водою. Це і все. Це є звичною практикою для людей, які працюють в центрах забору крові. Під час кроводачі людина є в лежачому чи напівсидячому положенні, тож і травмуватись в разі падіння ризики мінімальні. А щодо сорому, то знову ж таки з ним може бути непросто. Тим не менш, так як я казала, люди, які працюють в центрі кроводачі, для них це звична справа. Якщо ви чуєте, що вам стає погано, не терпіть, попросіть води, глибоко подихайте, порахуйте до 10. Якщо не зможете терпіти, вас від'єднають рівно в той момент, коли ви про це попросите. Це боляче. Правда в цьому є. Момент проколу голки є неприємний, і це факт. Калібр голки трохи більший, ніж ви звикли бачити, але сам процес проколу і відчуття через це практично не змінюється. Увесь подальший забір крові є безболісним. Якщо під час донації ви відчуваєте біль чи інший дискомфорт, обов'язково скажіть про це медикам, які є завжди поруч з вами в кімнаті. Це погіршить моє здоров'я. Це неправда. 360 мл чи 450 мл вважаються фізіологічною втратою крові, тобто такою, що не потребує поповнення та не несе за собою наслідків. Саме тому є обмеження по масі, яким нехтувати не варто. Тобто, якщо ви важите 49 кг, то донація вам не підходить, навіть якщо дуже хочеться. Так ви убезпечите себе від негативного досвіду, і це не буде негативним прикладом для інших. Якщо ви боїтеся за зниження гемоглобіну, то за умови нормального рівня до Донація хоч і зменшує кількість циркулюючої крові, та є в такому об'ємі, який організм може компенсувати у короткий термін. Якщо у вас є анемія чи залізодефіцит, ви не можете бути донорами крові, бо це дійсно може вам зашкодити. Подивіться наше наступне відео, щоб зрозуміти обмеження для донорів. Крім того, є дослідження, які кажуть, що регулярна донація знижує серцево-судинні ризики, тобто є і переваги для донорів. Підтримання доброго здоров'я продовжує життя і його якість, а донори мають добре їсти, добре спати. І що? Бог здоров'я мусить дати. Правила підготовки є складними. Це неправда, хоча дуже залежить від того, яким життям ви звикли жити до того. Умовну дієту донор має підтримувати за 2 дні, протягом 20 днів не вживати знеболювальні, що є цілком досяжною ціллю. До речі, це неправда, що алкоголь не треба вживати 21 день, бо від алкоголю слід утриматись протягом 2 днів до і в день донації. Якщо вам складно утримуватись від алкоголю з різних причин, приходьте до нас на консультацію. Product placement. Моя кров не потрібна. Це неправда. Уся кров потрібна в різні періоди. Якщо у вас поширена група крові, то це означає, що значно більше людей можуть її потребувати. Якби платили за донацію, то приходило би більше людей. Це і правда, і міф одночасно. Донація передбачає підготовку, і харчування, і самопочуття, і не приймати деякі ліки, і не мати окремі захворювання, а матеріальна вигода може стимулювати оминати ці правила. Крім того, між донаціями необхідні інтервали для доброго самопочуття донора, чим можуть нехтувати заради грошей. Тож наразі відійшли від грошової винагороди за кроводачу. Після донації ви отримаєте талончик на харчування і один вихідний у день донації та ще один, який ви можете додати до щорічної відпустки. А ще відчуття тепла дарування, яке не купиш за жодні гроші. Під час прийому антидепресантів, комбінованих оральних контрацептивів, а також під час лактації не можна бути донором. А про це ви дізнаєтеся в наступному відео про обмеження для донорів. Це неправда, просто є нюанс. Щоб нічого не пропустити, підпишіться на YouTube канал Свої рідні, дзвіночок, лайк, підписка, нагадую. Бережіть себе і своїх рідних.